Сьогодні на майданчику PlanetAvto в місті Кропивницький був проданий цей прекрасний автомобіль не менш прекрасній дамі <laughs> GEELY SL. Скажіть, ви задоволені покупкою?
Так, я задоволена покупкою.
Скільки часу пройшло з того моменту, як ви внесли аванс і забрали авто?
Ну, бистро, десь година пройшла, не, ну, не більше. Ну, може, трошечки більше.
Скажіть, скільки варіантів ви на сайті розглядали?
Розглядала декілька, але вибрала те, що мені по ціні підходить, ну, на даний період часу.
Скажіть, що ви порекомендуєте тим, хто ще не наважився у нас купити авто?
Я порекомендую звертатися, тому що це дуже зручно, тому що тут працюють працівники, які дуже все швидко допомагають, оформляють. Ну, я задоволена послугами цієї вашої компанії.
І наостанок скажіть, що ви порекомендуєте нам для поліпшення сервісу?
Даже не знаю, мені <laughs> вашим сервісом все подобається. Ну, в принципі, все добре.
Все, дякую, дякую, стараємось для вас.
Вам дякую. Дякую.